Доброго дня! Сьогодні я приготую хрусткі соковиті чебуреки на заварному тісті. Нам потрібно одне яйце, і чайна ложка солі, і чайна ложка цукру, і 4 столові ложки олії соняшникової. Це все я перемішую. І додаю 1 столову ложку горілки. І це все ретельно перемішую. Сюди додаю 800 грам просіяного борошна. І це все перемішую. Перемішала, додаю сюди 380 грам кип'яченої води і це все починаю ретельно перемішувати. Перемішую ложкою, бо дуже гаряче. Перемішала і починаю вимішувати тісто. Тісто гарно вимісила, кладу його в миску, щоб відпочило, накриваю його зверху кришкою. Коли тісто відпочиває, воно повинно бути накрите, тому щоб не обвітрилося. Тістечко відпочиває, я приготувала фарш. Я взяла кілограм свинячого м'яса, перекрутила через м'ясорубку, сюди додала цибулю, сіль, перець поперчила і додаю трішки води, щоб був фарш соковитий. Тоді чебуреки будуть соковиті. Тісто наше відпочило і буду з нього формувати чебуреки. Тістечко розкатала тонко, вирізаю. Таке воно вийшло у нас. Кладу начинку до середини кола і не до кінця, щоб нам було защепити як. Поклала. Тепер защіплюю. Защіплюю гарно края. Защепила. Ось такий у нас чебурек гарний получився. Олія в сковороді вже розігрілася і викладаю чебуреки. Чебуреки буду жарити з двох сторін до золотистого кольору.
Поливаю зверху чебуреки олійкою, щоб були пухирці. Готові чебуреки викладаємо на паперову серветку, щоб забрати лишню олію. Виходять чебуреки хрусткі й соковиті. Смачного!